Вже після викладеного відеорозбіру в мене в голові з'явилась думка, яку я хочу висвітлити. В цьому розділі Боа Хенкок, завдячуючи фрукту Меро Меро но Мі, і перетворила команду Чорної Бороди на каміння. І Хенкок зупинила бороду лише однією фразою: «Твоя команда залишиться каменем навіть після моєї смерті». І ось тут або фрукт Хенкок імба, або вона взяла бороду на слабо, що в дусі її персонажа. Давайте поміскуємо над аргументами і повернемось на Дресрозу, де цукор завдяки своєму плоду перетворила людей на іграшки. Але дія її плоду закінчилася, як тільки цукорок відключилася, а у неї парамеція. Але в іншій ситуації Зевс залишився із нами після поразки Біг Мам, тому може в деяких випадках роль грає саме смерть персонажа. Що має місце в ситуації із Хенкок? Нам відомо, що Борода багато знає про плоди та вміє забирати їх із інших людей, поїдаючи теоретичне серце чи якусь іншу маніпуляцію робить. Коли він із нею розмовляє, то видно, що він боїться її сили і не знає, що робити. Він або знає, що плід імба, або не знає. Хоча імбовість скоріше за все полягає в тому, що від погляду Хенкок практично нереально встояти, про це говориться у самій манзі. Але вони не враховують Луфі, бо не знають про цей факт. Хоча якби не був імбою, то на що Тіч взагалі приплив? І він був готовий вбити Хенкок та пожертвувати командою, але ситуацію спасає Рейлі. Але було б цікаво, якби плід насправді був не імбою, в тому аспекті, що повертав все назад. І типу виходить така ситуація, що Хенкок його переграла, як колись це було на кораблі із віце-адміралом, коли вона несла Луфі на собі. А той хотів провірити, бреше вона чи ні. Ну і вона взяла його на слабо. І інша річ, пов'язана із плодом, випливає із краси Хенкок.
わらわが 美しいから。
Тобто, чим красивіша людина, тим небезпечніше стає фрукт і спрацьовує ефект медузи Горгони. Хоча, знову ж таки, титул найкрасивішої хоч і носить Хенкок, але так називали і Ширахоші, і Хійорі у своїх країнах. В цілому, ситуація із Хенкок та її девелопментом персонажа мені дуже подобається, бо вона входить в мій топ-10 One Piece. На каналі є аналіз Хенкок, так що не забудьте переглянути. А які ваші думки з цього приводу? Не забувай підписуватись, ставити лукас, дякую донаторам та спонсорам. Вафайль.